Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для пакування. Ці кольорові кліпси виготовлені з якісного та безпечного для харчових продуктів матеріалу. Завдяки своїй конструкції вони щільно закривають пакети з продуктами, запобігаючи їх висиханню та зберігаючи свіжість. Ці кліпси дуже легко використовувати, просто затискайте їх на пакеті, і ваші продукти будуть захищені від вологи та повітря. Ідеально підходять для зберігання чіпсів, кави, сухофруктів тощо. Даний набір з 5 кліпс стане незамінним помічником на вашій кухні.